А там, сука, бандикутів стільки, бля, гляньте. Там прям дуже багато. А і хуй з ним, блядь, типи, чи не похуй.
Ух, їбать, та їбало.
В моєму гетто не буде пограбувань, пацани, нахуй, їба. Я спасу всіх, їбать.
Томаш, ну Томаш, ну не лезь, ну Томаш.
Я... Жорстко, блядь, розганяю бандитів без реєстрації СМ. Блядь, цей гавий, сука!
Да, блядь.
Поняла.
Йобаний насос, блядь,
Пиздец.
сто ка, блядь, сюда, нахуй.
нахуй.
Чуєте, а може, а може похіточку, а може похіточку чисто?
Мать, який похіточку, я вам похіта...
Яка похідка два часа ночи?
Похіточу, їви.
А можна.
Похіточу чи не похіточу?
До двух часов ночи.
Я просто бачу, що ви грабуєте, подумав, що на моєму, на моєму гетто не буде ніколи пограбувань, їбать, тому на, на яйцях.
Можна, можна робити.
Ви не дивіться, що я, типу, вийшов.
Так, все, давай, дам тебе. <laughs> Що за нейм, блядь, позорник?
Все, все, я тікаю, я тікаю. Барбарис, їбать, алло, нахуй.